Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання. Місто Генічеськ. Що заважає деокупувати, звільнити Генічеськ? І як саме це буде відбуватися? Чи буде загроза для цивільних у Генічеську? Місто Генічеськ. Дивіться, в Генічеську жорстока дуже ситуація. Людям. Що вони зробили? Ага, людей дуже сильно залякали. Бояться люди оцієї деокупації, що буде зруйновано Генічеськ, що треба від'їжджати. Ізольовані. У людей немає інформації. І ще така можливість буде, що будуть відімкнений зв'язок, може навіть електрика, ну, щось, коли будуть звільняти від росіян. Бойові дії. Бойові дії. Так. Угу. Чи будуть вбиті цивільні люди? Скажіть нам, будь ласка. Цивільні люди не будуть вбиті. Тут вб'ють усіх росіян. Це точно. Тут суд. Ще викриється сильно багато злочинів Мені йде, що там в Генічеську є, утримують полонених людей. От. І будуть суди. Напевно, що росіяни страчували людей в Генічеську. Це викриють, буде суд. Взагалі Верховний суд. Звільнення буде швидко. Сильних ушкоджень, щоб люди страждали і, ну, було зруйноване місто, так як пропаганда працює російська. Немає, такого не буде. Тут порятунок. Людям відкриються шляхи. І ще мають гроші прийти до Генічеська. Яке це буде число, коли саме звільнять Генічеськ, скажіть мені. Бідний Генічеськ. Дивіться, що вам наробили. Там жорстокі. Так. Коли звільнять Генічеськ, скажіть нам, будь ласка. Щось іде 14, 16, 16 перемога. В 14 це буде шляхи до Генічеська будуть розчищати, я так думаю. Шлях. Важко. Якась дорога. Ну, буде в 16-го перемога. Перемога, причому, що місто, ну, такого жаху, що розповідають, що залишиться тільки там остови одні, фундаменти. Ні. Не будуть бомбити місто.
Як то мирно. От саме до цивільних людей. Взагалі у вас дуже добра карта. Верховний суд. Ворог сам отримає, на що заслуговує. Ще так. Всі будуть росіяни знищені. Знищать їх там. Ну, це має бути червень місяць. Пожежа. Вимкнений зв'язок буде. Заперечую повністю. Заперечую. Ой, заперечую, знімаю весь негатив. Все, що чинили росіяни в Генічеську, повертаю їм назад. Всю біль, сльози, страждання. Заперечую, повертаю все назад. Вищі сили, будь ласка, просимо вас. Допоможіть нам врятувати Генічеськ від російської окупації. Заперечую повністю весь негатив. Знімаю всю пропаганду російську. Викриваю всю брехню. Прошу вищі сили, допоможіть захистити всіх бранців, що знаходяться в полоні, утримуються в Генічеську. Ворог не може страчувати більше людей. Заперечую. Ой, заперечую повністю. <clears throat> Дуже небезпечно з росіянами знаходитись. Він, може, десь збирає, як людей готує. Ну, це така пропаганда, більше прикривається живими, цивільними. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую повністю весь негатив. Повертаю ворогові. Більше росіяни не можуть тримати в окупації Генічеськ, страчувати людей, маніпулювати людьми. Всі злочини викриваються, перекриваю, перекриваю. Більше росіянам ніхто не вірить. Буде так. І прошу вищі сили закрити всі шляхи дороги, перекрити. Більше немає допомоги для ворога, не надходить зброя. Буде так. Вищі сили.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, будь ласка, допоможіть стратити всіх росіян, що знаходяться в Генічеську, що чинили злочини із людьми. Прошу відкрити шляхи військовим України до Генічеська, розблокувати всі дороги, розкрити всі пастки, викрити всі пастки, все, що приготували росіяни, більше не може працювати. Викривається, буде так, буде так, буде так. Да буде повністю деокуповано Генічеськ без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на звільнення Генічеська від російської окупації. Для цивільних людей. Без втрат для військових. Да буде все сказане, здійснено. Прошу вищі сили, допоможіть захистити бранців, щоб вони не могли, росіяни, чинити агресію, агресивно ставитися до людей. Більше Росія не може, боїться. Самі по собі хай стріляють і страчують один одного. Буде так. Дякую за увагу.